Привіт! Мене звати Віталій, ви на каналі Oscar Group, експерта прозорої покрівлі. Та ціль цього відео – познайомити вас з монолітним полікарбонатом. Почнемо з наших торгових марок та чим вони відрізняються. Наша компанія пропонує монолітний полікарбонат під такими торговими марками: Oscar ес ти Solid, Oscar пі ар Solid, Lexan та Polyworld. Яка різниця між нашими торговими марками? Oscar ес ти Solid, тобто полікарбонат стандарт класу з гарантійним терміном десять років. Oscar пі ар Solid – полікарбонат преміум класу, який має більший захист від ультрафіолету та відрізняється від стандарту більшим гарантійним терміном, який складає п'ятнадцять років. Обидва матеріали ми виготовляємо в Сербії. Які кольори монолітного полікарбонату ми пропонуємо? Ми пропонуємо такі види та кольори, як прозорий, бронза, опал, шагрень, синій, зелений, янтарний, червоний, призма та чорне дзеркало. Де і як використовується монолітний полікарбонат? Монолітний полікарбонат – це полімерний матеріал, який використовується в будівельних роботах. Це суцільний лист без внутрішніх порожнеч. Має зовнішню схожість зі склом. Переваги монолітного полікарбонату. Пластичність. Формуються вироби різної форми. Міцність. Витримує сильні навантаження. Легкість. Має незначну вагу. Та захист. Матеріал захищений від ультрафіолетових променів. Сфери застосування монолітного полікарбонату. Перша сфера – це будівництво. Монолітний полікарбонат чудово підходить для облаштування світлопрозорих перекриттів, панорамного скління, шумозахисних екранів, козирків покрівлі, навісів, підвісних стель та внутрішніх перегородок. Висока міцність полікарбонату дозволяє будувати з нього міцні та надійні паркани. Наступна сфера – це архітектура. Відкрийте в собі дизайнера. Монолітний полікарбонат ідеально підходить як для інтер'єрів, так і для екстер'єрів. Монолітний полікарбонат легко працює під впливом зовнішніх кліматичних умов.
Також наша компанія пропонує вам монолітний полікарбонат форми трапеція. Його використовують у створенні навісів, торгівельних павільйонів та багато іншого. Третя сфера – це сільське господарство. Монолітний полікарбонат постійно використовують для будівництва теплиць та розсадників. Листи полікарбонату замінили скло та інші традиційні матеріали. Ці листи мають додатковий надійний захисний шар від ультрафіолетового випромінювання, який зберігає полікарбонат від швидкого руйнування, пропускаючи при цьому майже все сонячне світло та зберігаючи рослини всередині. Ще одна сфера – це реклама та торгівля. Листи монолітного полікарбонату добре підходять для організації вітрин, рекламних щитів та лайтбоксів. На відміну від скла, цей матеріал неможливо розбити, тому в разі його використання ви можете не хвилюватися за його надійність та пошкодження вітрин чи інших рекламних матеріалів. Пакування та доставка монолітного полікарбонату. Ми доставляємо полікарбонат в спеціальній захисній плівці, яка захищає його від подряпин та ушкоджень. Також за потреби замовника ми виконуємо порізку. При транспортуванні полікарбонат іноді обертають у картон. Це забезпечує цілісність купленого у нас полікарбонату. Рекомендації щодо установки та експлуатації монолітного полікарбонату. Що потрібно знати під час роботи з монолітним полікарбонатом? Перше. Монолітний полікарбонат дуже легко царапається. Ці подряпини потім ніяким чином неможливо вивести. Друге. Термічне розширення полікарбонату під час змін температур. Найкраща температура для монтажу монолітного полікарбонату – це дванадцять-двадцять градусів тепла. Третє. Щоб запобігти пошкодженню матеріалу, всі роботи з монолітом до самого завершення виконуються в захисній плівці. Четверте. На захисній плівці з одного боку є написи, а також позначки ультрафіолетового захисту. Цією стороною потрібно кріпити догори, тобто до сонця, тому що на цій стороні полікарбонату є додатковий захист від ультрафіолету. Методи кріплення панелей. Листи полікарбонату з'єднуються двома способами: за допомогою роз'ємних та нероз'ємних профілів. З боків нероз'ємної опори є пази, куди і вставляється полікарбонатний лист. У центрі канал для монтажу до каркасу. Роз'ємний профіль, на думку фахівців, більш зручним є для монтажу.
Його нижня частина, тобто база, з'єднується з каркасом, а панелі полікарбонату встановлюються таким чином, щоб краї потрапляли на бічні частини профілю. Після чого встановлюється верхній відрізок профілю кришка. Де виробляється наш полікарбонат? Наш полікарбонат виготовляється на заводах Сербії, Австрії та Італії. Вся наша продукція проходить високий ступень контролю якості у власній лабораторії, має сертифікати якості, сертифікати пожежної безпеки та європейської якості. Як замовити в нас монолітний полікарбонат? Щоб замовити полікарбонат, зв'яжіться з нами по контактам, вказаним на нашому сайті чи в описі до цього відео. Наші менеджера проконсультують вас по всім питанням та допоможуть обрати найоптимальніший варіант для ваших задач. Ви можете підписатись на наш канал. Якщо у вас залишились запитання стосовно монолітного полікарбонату, ви можете залишити коментар під цим відео, ми з радістю на них відповімо.